А також ми можемо поговорити ще з паном Тарасом про дуже цікаві історії вже з антикорупціонерами, в тому числі того самого судьбоносного Бігус.Інфо, які знайшли вже у Кирила Тимошенка дуже цікаве авто. От. І, звісно, що в нас є велика тема про Китай. Але так сталося, що це все ви побачите вже в запису, і нас зараз дивляться тисячі...
Знаєте, якщо можна, я... Е, бо є, та, є оця тема, яка насправді вона не заслуговує на окремий сюжет, але я її хочу просто зачепити.
Ні, і вам зараз буде останнє слово. дві тисячі шістсот глядачів і... Да-да.
Ви зачепили її по Кирилу Тимошенку, а це в них якийсь рецидив.
Так.
От знаєте, є клептократична штука, коли тягнеться до рук, от людішки, на відміну від олігархів, які все-таки тратять там на машини свої, на все, за свої гроші принаймні купують.
Да.
При всій нашій, може, не любові до багатьох з них, але оця вся шоба, вони ж всі вже давним-давно потужні мільйонери.
Ну так.
Але тратити зі своїх, ну, це як би впадло. І от в них є звичка красти те, що передане краще, надійніше, десь за кордоном. Вони не перший раз на цьому попадаються. Були десятки разів, але вони дрібніші. Я вам наведу два приклади. Пригадуєте, на якому автомобілі попався Гогілашвілі, коли їздив туди на Луганщину? Як я думаю, на Донеччину, вибачаюсь, як за моєю версією, для того, та, для того, щоб отримати там якусь партію наркоти звідти через трафік, через вікно.
Броньовик, який надали Штати, Штати для ГУР МО.
Може і ні. Але коли він туди їхав, його затримали, він був на машині, яку американці надали Головному управлінню розвідки ще Бурбі для захисту наших розвідників, коли тоді, пригадуєте, Шаманова підірвали, інші були ті вибухи, ну, було це інсценізування вибору, вибуху нібито Буданова автомобіля, сумнівна дуже річ.
Так. Угу.
І коли це сталося, нам передали для того, щоб найдовірніші, найважливіші розвідники, щоб їх не підірвали, передали спеціальний броньований автомобіль, який особливо захищений саме від мін. Тобто там і від гранатометного удару, і всього, а особливо оцей вибух знизу, щоб не відбулося так, що сталося у нас від, от від мене на Позняках, коли недалеко загинув, ну, тоді ще, в, в тих роках. І от, виявляється, замість того, щоб їх використовували українські розвідники, наші офіцери, найважливіші, найцінніші для України, їх, правда, всіх звільнили слід за, за е, е, попередником Бурбою.
А декого хотіли постріляти, як групу Шведа.
Так, так.
Шведа.
Але коли прийшов час, на них, на тій машині їздив навіть не сам голова ГУР Буданов, а їздив хазяїн хати, в якій він живе, чоловік першої маші країни Гогілашвілі. Ну, ви розумієте, ну це, ну перше, це є, це є абсолютна дикість. Вам дали під конкретну ціль автомобіль.
Не на часі, не на часі.
І ти по своєму жлобству тупому, тобі він сподобався, напевне, він зручний, плюс, ну це престижно, це, напевне, видно, от і всі, хто там дуже розбирається в цьому, вони бачать, ух ти, та це ж в єдиному екземплярі тачка зроблена, може два чи три примірники її є. Ти розумієш, коли людина їздить на машині, яка знає, що це американська спеціальна тачка для спеціальних випадків, яких зробили кілька екземплярів у світі, оце в нього, мені якось було би глибоко пофіг. А от їм це важливо. І воно їздить на цій машині, вкраденій у відповідної служби, яка мала цим займатися і для конкретної цілі. І зараз попадається Кирилша Тимошенко на машині, яка теж спеціально броньована для вивезення людей. Так, машина, мабуть, не зовсім того класу, в якому у нас привикли вивозити людей. Але я дуже добре пригадую, скільки в нас людей загинуло, коли вивозили звідти, з зони бойових дій, з Лисичанська, Сіверськодонецька, ще з Кремінної, з Рубіжного, обстрілювали, як обстрілювали волонтерів, які везли. І отой іноземний французький журналіст, як загинув в цей момент, інші. І от під таку ціль, коли десь треба когось терміново вивезти, ще там щось, можливо, і не просто тільки самих мешканців, можливо, там якихось важливих журналістів, лікарів, тощо. Машина була передана для цільового використання, для вивезення певних людей, певних осіб з безпосередньо зони бойових дій. Я так розумію, що в машині стопроцентна підкачка коліс іде автоматична, їх хоч десять куль проб'є, хоч що там прорив дірявлять, вони виїдуть. Я розумію, що там добра броня в машині, я розумію, що вона захищена від попадіння снаряду, від вибуху міни і тому подібне. Ця машина зроблена, напевне, знову в одному там десятьох примірниках у всьому світі. Ну як має Кирюша Тимошенко віддати цю машину якимось переселенцям, якимось лікарям, які є дуже цінними людьми? Лікарі в зоні бойових дій – це особливо цінні люди.
Звісно.
Їх вивозити, їх привозити треба на тій машині. Її для цього дали. Можливо, місцевим представникам влади, щоб вони не попали в руки ворогу, чи якимось комунальним представникам, чи рятувальникам. Замість них в цій машині, я думаю, що в ній ще поміняли салон, напевне, обшивочку поміняли, щоб було з стразиками там іншими.
Сваровський. І крокодилова кожа ж обов'язково.
Та, та, може, й крокодилову чи анакондову шкіру там зробили. Я вже не знаю, що там зробили, але на ній їде Кирюша Тимошенко. Ну, слухайте, ну це психіатрія.
Рум-бом-бом.
Це навіть, це навіть не злодійство, це навіть не кримінал, це вже психіатрія. Вони всі на цьому поведені, вони всі на цьому хворі. Це є просто елементарний жах. Я згадую Януковича, в якому такі речі теж були. Він страшно любив дорогі машини. Він дуже любив літати на дуже дорогих літаках, які для нього, я пригадую той літак, який закуповував спеціально, як його там золотом обробляли, все там, там неймовірні кошти то вкладалися. Це було дуже, дуже погано, тому що ті гроші кралися в держави.
Ну так.
Але він, хоча б маючи державні повноваження, крав держави, а не по-дрібному красти в тих, хто дають гуманітарну допомогу. І от Старух там своєю тою заступницею, які крадуть гуманітарну допомогу в Запоріжжі, І Кирило Тимошенко, і Гогілашвілі, які крадуть допомогу, яка в вигляді транспорту дана нам західними партнерами, вони ж з тої ж самої компанії, тому Зеленський їх так спокійно нагороджує, там старуха і ту даму нагороджує орденами, коли треба садити в тюрму.
Влада Некрасова. Угу.
Тому що це їхнє психологічне, вони живуть в тій парадигмі, це їхнє психологічне самоусвідомлення. От ми цього не можемо зрозуміти. Мені допомагає тільки те, що я колись дуже хотів стати психологом і психіатром. Я навіть поперся, ну, як сину дисидента, мені, звичайно, не світило ніде поступити, тому я поліз туди, де точно б зарубали, та це було безнадійно, але, мабуть, менш безнадійно, ніж у Львові чи в Києві. Я поперся на психологічний факультет М Г У. Ну, мене, звичайно, зарізали. До мене підійшов чоловічок без особих примет в сереньком костюмчике, який мені пояснив: Тарас Вячеславович, а вам хочеться терять год? Заберіть документи. Ну, я не забрав, мене на першому екзамені зрізали красиво, після чого все закінчилося в мене там, але я вивчав трохи психологію самостійно, непогано. І тому мені іноді вдається переломити себе. Це дуже важко влізти в психіку і попробувати зрозуміти оцих людей з оточення Зеленського. Вони настільки відмінні від нас, чи з оточення Путіна, там трошки інакше, але це теж, це є люди, які живуть настільки в іншій парадигмі, що зрозуміти це здоровій, нормальній людині, ну просто неможливо за означенням. От, ну просто ніяк. І от мені іноді це вдається, і от я зараз, коли оця історія ще з Тимошенком вийшла, я собі так вибудував оцей психологічний портрет отакого, знаєте, клептократа з психічними вадами.
Не розумію.
Вони дійсно психічно хворі. Але це не означає, що ця психічна хвороба дозволить їм уникнути кримінальної відповідальності. В психіатрії є одна хороша штука. Вона не є тотальною.
Угу.
І е, виписати недієздатність, яка звільняє від безвідповідальності, можна тільки по певному ряду статей. Скажімо, параноїдальна форма шизофренії є, а клептократичні синдроми, оте, що називається синдроми, під них зняти відповідальність, напевне, що не вдасться. Хіба що дуже доброго адвоката знайде і купить собі хорошого е, там психіатра, який напише довідку відповідну. Але реально, але реально це є хвороба, просто вона в кадастрі психіатричних захворювань, які знімають відповідальність, ну, чітко не прописана. Оце називається синдром. Оцей синдром, а оце, ну, це реально, це хворі люди.
Так, дякую вам, пане Тарасе. Шановні глядачі, нагадаю, що у нас зараз дві з половиною тисячі в онлайн етері, і це дуже дивно, тому що ми розбирали непросту тему, і я хочу сказати, що так сталося, що з трьох додаткових, які я планую записати після цього стріма, ну, машину Кирила Тимошенка ми вже розібрали. Якщо ви хочете, щоб це окремим роликом вийшло на каналі Дмитро Ньюс, ставте плюсики. І у вас ще є декілька, буквально, ну, хвилина-дві для того, щоб натиснути кнопочку «Спонсор». Сьогодні ще ніхто не натиснув, друзі, хтось може хотів і такі думає, ну натисну я завтра. Натисніть сьогодні.